Всім привіт, ми з України. Пройшов тиждень з прогулянки минулої. <laughs> Тож саме час прогулятися, я вам покажу, що як відбувається, які зміни в мене відбулись. Ну, які зміни? У мене трошки нових лимонів, трошки, верніше, нових рослин і орхідейок. Лимон, лаймкват, то буде для зятя. До речі, молодший зять у мене ще без спадку <laughs> у вигляді тьощиного пуфіка. <laughs> Тож з лимонами їм поїде ще й тьощин пуфік, тещин пуфік. Ну, це все я вам покажу потім, коли це все відбудеться. Буде пересадка рослин. Треба ще подумати, які будуть підставки для лаймквата, бо він трошки менший, ніж лимон і Лаврентій. Ось, може, вони ще мандарин захочуть, ну то таке. Це все буде вам показано і розказано, тому що рослини будуть стояти і жити в домі взимку. На літо вони можуть їх виносити на вулицю, у них приватний будинок з дуже великими вікнами і ще без ремонту. Ось, це все буде попереду, а зараз давайте прогуляємося. Дозріває інжир, це бурджасот, він темний і він пізній. Тому він саме почав дозрівати, плодів багато, плоди солодкі і дуже класнючі. На вулиці в бесідки тут додалися ванди. Це почалося саме з цієї ванди, яку мені просто викинули, подарували, скажімо так. В принципі, почуваю вона себе нормально, вже навіть відпоїлася, вже такий тургор набирається, є новий приріст. А далі я вже замовила кілька ванд. Бачите, там на фоні іграшки дитячі, мій творчий процес, тазик стоїть. І ось цю ванду, вона жовта буде, вона вже прийшла з квітконосом і з бутонами. Тож все буду вам показувати по черзі, як і що вони квітнуть, тому що ванди, ну, вірніше орхідеї, їх можна розпихати між цитрусами. Це не сукуленти, яким треба багато сонечка. Ось також трошки ванд. Всі вони будуть рости в таких корзинах. Я подивилася ролики, вони саме так гарно ростуть у всіх. Це друга ванда, яку мені подарували з тої самої, що вона була з бірочкою, тож, можливо, буде відповідати. Вона також вже більш-менш тургор піднабрала, бо була вже така дуже вяленька, і ось приростики в неї таки є. Ну і це трошки маленькі малечі, яка, в принципі, також після пересадки норм. Поливаю я їх зранку, бо вже ночі прохолодні, тож вони поливаються саме зранку. Ананаси, які збирають гроші, збільшують свої плоди, ростуть, нарощують ще цілу плантацію діточок, тож поспішайте задонатити, прийняти участь і виграти собі такий ананасик. Вони нереально крутяцькі. Тут, звісно, гортензії, в них своя магія, а тут відбувається вообще офігенна магія. Стигне ананасик.
Він з гладенькими листочками, він вже достигає. Ще трошечки і буде дегустація цього плода. Ще трошечки, трошечки роздасться аромат ще сильніший, і будемо вже зрізати і дегустувати. Тож на вулиці, потім вони заїдуть в зимовий садочок над прутиком і будуть всі висіти. Місця їм не треба багато, їх можна повісити і спокійнісінько собі поливати. Тож трошки є, знаєте, таке відхилення. Ну, а як ще? Ось, зимовий садочок. Дивіться, ця красула, здається, це красула, якщо я не помиляюсь, вчора порізала палець дуже так сильненько. Ось який бутон, що він такий рівнесенький. Ще трошечки я вам покажу, як він заквітне, як ця квіточка квітне. Ось. Тут своя атмосфера, і приростики, і плодики, хтось може щось підсушити, варігатна кава, кумкватики, вони саме от в спеку в мене квітнуть і зав'язують свої плоди. Так, ця малеча також вже хоче достигнути. Ну, бачите, наскільки він манюнький. Це все-таки такий міні-міні, це не бебі, це щось таке дуже міні. І, звісно, розбавили цю зелень, і поки що цю пустоту, цей простір орхідейки. Це адантоглосум, він також ароматний. Це епідендрум, він також прикольнючий. Ці рослинки ці були пересаджені після приїзду, тому що могли бути залиті. Це енциглія. Дивіться, які прикольні квіточки. І от коли для сукулентів їм треба багато сонечка, щоб їм ніхто не заважав. Бо ось цей маленький грузоні, він стояв під кактусами, бачите, він трошки кривенький. Ті грузоні, які великі, і вони стоять більше якби простору їм треба, вони всі рівні. Тож, поки в мене не буде великого зимового садочка, де буде окремий стілаж для кактусів, так, щоб їм було, ну, аж прям багато сонечка. Ось кому багато сонечка, хто рівно стоїть, той більш-менш рівнесенький. Тому що саме грузоні він повинен бути рівний, гарний і класний. Оцей мій реанімашка, який був з диркою, бачите, він тут стоїть, і навколо нього нікого не було. Ну, були кактуси, але кактуси, ананаси, але вони йому не заважали. Тож він такий гарно, по-перше, росте, очухався, вижив, <laughs> головне, дає прирости. А от їм треба простір, а орхідейки можна просто понатикати між кактусами, ананасами, цитрусами. Дивіться, який чарівний черевичок білого кольору. В нього, до речі, по дві квіточки так виходить. Добре, ну, може, вам також сподобається, бо я просто в захваті від цього білого черевичка. Ще так, дві квіточки поруч, і тут ще скоро буде бутончик, бачите? Ну, тож, спробуйте, все треба спробувати.
І вже взимку будемо насолоджуватись красою і камелій, і цимбідіумів, і цей також прикольний. І коли наступного разу вони будуть квітнути, це тільки коли їхня, там вони дадуть діточок, і ця розеточка гарно відросте. Ось цього черевичка, в нього було вже кілька розеточок додаткових. Цього є тільки одна. Тож тут ще також з цими орхідейками треба набиратися масу просто терпіння. Треба з усіма. А тут також невеличкі такі перестановка. На Офелію заїхала ланцефолія з філодендроном Пінк Принцеса. Вони так і стояли, але тільки біля пруда. Я підтягнула санбакан, бо він дуже сильно нависав. Я йому поставила велику палку-рогатку, підперла його. Він вже не хилиться, він вже не падає, але оголилась моя Офелія. Тож черевичкам там було не дуже зручно. Може, в принципі, коли я підняла санбакан, було б і нормально, але вже туди заїхала <laughs> ланцефолія. В общем, у Офелії нова зачіска. Ну, а Давиду ніяких зачісок не треба. Ось тут все також норм. Поки мої експерименти з орхідейками на блоках тривають нормально, крім однієї підгорів листочок, ну там нема притінку, є трошки сонечка. Ну, це я вже врахую на наступний рік. Вже ночі прохолодні, сонце вже не таке пекуче, хоч і дуже тепло, але все-таки є спад. Ну, завдяки ланцефолії, яка виїхала, калатея Макоя краще ось їй стало видно. Там Варшевича приходить в норму, в чувство, так скажем, тому що в будинку було їм дуже жарко. Ці калатеї, які тут в зимовому садочку, ось вони просто там по-різному стояли. І оця навіть очухалась, вона була таке нещастячко було. А зараз воно так гарно яскраво виглядає. Ось вона порівняно з домашніми моїми, вони виглядають набагато краще. І тому мої домашні калатеї також виїхали в зимовий сад. А поки я їх поставила сюди і полила, але я їх буду переставляти. Тож, домашніми рослинами поки в таке літо спекотне і з калатеями, які я розвела протягом зими, вийшло трошки не альо. Тут орхідейки, щось новеньке, щось було моє докупки зібране. А щось, як то кажуть, і тут Остапа понесло. Стопів поворотом нема, тормозів також. Тож, поки експерименти тривають, поки такі стресові умови, стресові условия, да, можна і поекспериментувати, відволіктись, зробити щось інше. Дивіться, до речі, Мейва, як багато назав'язував плодика, як гарно він виглядає.
Треба сьогодні знову вже поливати. Поливати рослини ще треба дуже часто, щоб настільки прохолоди не стало, щоб їх поливати якось там менше, рідше. Ще такого не трапилось. Ще всі потребують поливу, хтось виїжджає на пересадку, хтось ось такі смугастики свої нарощує. Так, ще треба мені така сама велика палка. Ага, палка-подпорка для моєї австралазьки. Бо вона також тут похилилась, такий каскад. Плоди починають дозрівати. Скоро я вам буду показувати, демонструвати цю ікру, яка вилазить з цих плодів. Тож ще трошки зачекайте, і буде нова демонстрація плодиків. Це кумкватик, над ним клементинчик. Ось там листочок зверху ще підгорів. Ну, тобто, все так. Все так іде, все так триває. Бачите, тут є також простір. Хтось виїжджав на пересадку, когось іще треба. Ще треба бергамот витягнути через віконечко, пересадити. По-новому треба дати добривка. Ось цей мілий кумкват, до речі, дивіться, який він красунчик, він ще поки в зимовому садочку ще не виносила. На ньому вже дуже багато плодів, тож я запропоную дітям його. Йому треба лише додати ґрунту на дно, бо він вже швидко пересихає, плодів багато. Ось, тож я запропоную його дітям, а собі заберу той, що я недавно привезла з оранжерейки. Той лимончики, бачите, все трошечки підсохло, не поливалось вчора і позавчора. І вже прям всі верещать мені в вухо, давай швиденько поливай. Лаймів ціла купа, вже я зрізаю. Вже молодші просили, я їм нарізала пакет. Ще треба розгружати. В общем, лаймів. Ціла купа лаймів. Він просто красень. <laughs> Він просто красунчик. Тож десь може бути листочок, десь може вже хтось греб своїми лапами. Треба все поправити, подивитись. Бананчики ростуть, калатейки ростуть, меєри наливаються, апельсинчики наливаються. Сьогодні все буде максимально полито і максимально буде зволожено. Ну і заодно поекспериментую з орхідейками. Так, один той маленький плодик манго відпав, звісно, є в нього великий плодик. Отам за листочками заховався також великий плодик. Цей, скоріш за все, відпаде. Наступного року я натягну над ним сітку, щоб він так сильно не підгорав. Бо в цьому році я щось якось прозівала. І отут, до речі, над прудом купа місця. <clears throat> Є гачки там сверлені. Не пам'ятаю для чого. Але вони є. Тож тут можна буде просто начіпляти над прудиком вант. Ось, і просто в проміжках цитрусів поставити орхідейки.
І сподіватися, і максимально намагатися приближати, наближати, допомагати нашим Збройним силам перемогу. Ось це діаскурія. І вже працювати, заробляти і будувати новий, розширювати зимовий садочок. Ці я вам показувала недавно, що я їх пересаджувала. Також були як в пакетах з минулого ролика. І бачите, в них є нові рости, все добре. Тож оцінку можна спокійно купляти. Калатейки там теж щось ростять, нові собі ростики. Яблуко хоче... Це яблуко хоче, додати ґрунту йому. Подивлюсь, там є місце, є куди додати, тож треба це зробити. Тут хащі. Хащі, бачите, навіть на підвіконнях моїм кактусом, моїм сукулентам просто мало світла, мало сонечка. От на тому, при вході на стілажику, такому маленькому, їм там кайфово, сонечка багато. А тут мало і вони перетягуються. Артанік. Тут взагалі саме вже в цій частині нікого просто додавати неможливо. Ось калатеї, які були пересаджені, але не занесені в будинок, і вони почувають себе гарно, красиво, набагато красивіше виглядають. Тож всі калатеї переїдуть сюди на цю полочку. Їм тут буде і менше сонця, і більше вологи. Тож я от спробувала, тепер знаю, що калатеям в будинку у мене дуже спекотно. Кінг і жовті листочки на папаї треба зняти, але треба зняти їх обережно, бо там є бутони. Можливо, ще й буде квіточка. Будемо дивитися, спостерігати. Може, вона мене плодами порадує. До речі, тій папаї, яка там, в неї набагато більше сонця, але плодів поки що нема. Треба взяти великі ножиці, просто листочок зрізати і залишити маленький пеньочок, щоб не пошкодити нікого. Ось мої банани ростуть. Також все тільки поливай, поки що прохолода не настала. Ось бабай свої кіхті точить. Так, трошки довго втратили, треба терміново зробити полив. Ось. Прийшов, когтики свої поточив, розвалився, тепер ходи й через нього переступай. Да, ти мій бабай. Ох і бабай. До речі, це єдиний кіт, який не зробив шкоди ніколи. Ніколи, ніколи він не зробив ніякої шкоди. Тут мандарин і васакі вперемішку з апельсинами.
Звідти фрагола, там Вашингтон, в общем, тут хаос, <laughs> поки непонятно, <laughs> хто іде. Коли вже вони почнуть дозрівати, бачите, трошки поперетягувались. Ну, то й таке. Треба збільшувати площу, треба розширяти своє королівство. Тут гібридик. Я недавно тут все прорядила, але ж знов все позаростало. Я ще ніяк не поставлю повітряні відводки на цьому сіракузану, щоб він не заважав манго Майя, який цвів, але нічого не зав'язав. Все скинув. Йому треба більше сонечка, а сіракузану заважає. А я ще просто не встигаю все зробити. Ну нічого, не треба то поспішати, підганятись. Просто треба робити все потихеньку, помаленьку, і все зробиться. Дивіться, які класні плоди. Тут скоро буде своя магія, там своя, там ананасик, плодик наливає. Тут своя магія на комусь бутончик, десь орхідейка. О, рука буде. Бачите, як вже класно підріс. Ручище вже. <laughs> Хтось холостякує, ну, якби, да, це так, по-життєйськи. Лунаріо теж збільшують свої плоди. Дивіться, які вони там вже класнючі, трошки ракурс не той. Сонечко падає і погано видно. Тож всі рослинки хочуть водички, хочуть сонечка. Ось то ще спробуємо розбавити і калатеями, і орхідеями, бо на верхній поличці будуть стояти ананаси. Камелійки надувають свої бутони, є ще нові прирости. Ось гілочка над головою треба підв'язати. Тобто роботи, дивіться, скільки діоскорія не завплатів, як чумачечі. Треба тільки не прогавити полив. Тут взагалі прирост. Лопухи такі капець, і це літо. Тож спробуйте вирощувати ананаси, інжири, орхідейку, кактус. І все буде дуже-дуже цікаво. Гортензійки, бачите, наче всі відквітли вже, ну, вквітли в неймовірну спеку. Ця якось трохи пізніше думала-думала і розквітла. <laughs> Тобто тут своя магія, там своя магія. Мейери трошки втратили тургор на сонечко, але то не страшно полити, сонечко зайде і буде знов. Дивіться, у них крона стала ще красивша, ще пишніша. Так що поспішайте, долучайтесь. Тут гортензійки, там сукулент автомобіль.
Все цікаво. А чого варта чарівність плюмерії, так це і вообще. Вона, по-перше, ароматна, по-друге, дуже красива квітка. І не тільки її можна побачити десь там, на Мальдівах, на Балі чи десь ще в якихось там теплих країнах, її можна вдома вирощувати і відчути її красу, побачити і відчути цей неймовірний аромат. Ще всі цитруси на вулиці, ніхто ще нікуди не заїжджав, буду заносити тільки ананаски, бо їм треба трошки більше тепла і сухості. Всі ще манго на вулиці, пітахая на вулиці нарощує все своє, ще своє жирнючі оці прирости офігенні. Вже як буду її заносити, діставати, то повитягую там сорнячок, той бур'янчик, який поріс, зберу її якось там <laughs> до кубки. <laughs> Ну, нереально, в неї шикарні такі прирости, таких приростів в мене ще не було. Ось банани, гортензії, весь такий рослинний вінігрет, все ще на вулиці, інжири, лимони, мамки ананасів на вулиці. В общем, ще все-все на вулиці, ще нічого не заїжджало. Вікна відчинені, ще можна позаглядати у віконечко. Ну, в принципі, я думаю, що до кінця місяця ще все буде на вулиці. Там десь верхівочка підгоріла, ще треба підрізати. Там лайм, дивіться, який вообще ліс просто ліс під лаймом, <laughs> тіньок і прохолода. А он там хтось намагається втекти з віконечка. Там лимон сіракузано, вже які прирости видав, капець. Тут рослинки також ще хтось пересаджується, хтось переїжджає на пересадку. Ось після пересадки видав купу приростів, пересаджувався прямо з плодами. Валентіно винесла свій, пересадила. Бо в нього є тут такі гарні рівні прирости. В цьому році він прохолостякує, тому що дуже гарно відплодоносив, і треба було йому і пересадка, і обрізка, і формування крони. Тож, бачите, пересадка йде тільки на користь в будь-який час, в будь-яку пору року. Поставила тут карбобротусу мандарин, він взяв туди корінням вріс. Треба його якось підібрати, бо він був недавно пересаджений. А в кого є досвід вирощування цього карбобротуса, поділіться. Збільшувати йому горщик чи ні? Я його тільки недавно пересадила, він вже, може, він просто вріс корінням. Як він повинен спадати, бути каскадиком. Добре, якби Анна Тофан подивилася цей ролик і відповіла мені, <laughs> десь відповіла мені. Тому що це її рослиночка, і в мене немає ще досвіду з цим карбобротусом. Ну і мандарин. Антонові, дивіться, вони класнющі. Все на вулиці, все класно виглядає.
Ще більше розквітнув мій жасмін. Дивіться, яка неймовірно біла квіточка, така злегка махрова, дуже ароматна. І нагадаю, вже у нас сьогодні 7 вересня, а він квітне. Який такий чудовий сорт у мене попався. Що бачите, як він квітне, треба би спробувати його начеренкувати, дуже ароматний. Тож, отак виглядають рослинки на сьогодні. Як бачите, вони не перестають квітнути і дивувати нас своєю красою і ароматом. Квітне плюмерія. Я нагадаю, сьогодні 7 вересня. Якби вже трошечки скоро осінь, і вже природа натякає про це, вже посипаються листочки, <laughs> вже треба більше підмести і листочків. Тож, як не крути, не верти, а осінь вже скоро. Але жасмін квітне, плюмерія квітне, плоди наливаються, також радуючі орхідейки. Тож все обов'язково спробуйте, у вас щось вийде з цього. І плодова екзотика, і всякі різні квіточки, спробуйте кактуси, спробуйте орхідейки, <laughs> обов'язково плодову екзотику. Всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей!